Ні, ну, що ж?
Іра, а ти нічого не забула, ні?
А! Та я це думаю. Собаку вигуляла.
Ага.
Дітей накормила.
Ага.
Утюг виключила.
А то, що ти на дієті, ти помниш?
А тебе що, хтось просив мені напоминати, що я забула? Це ж з завтрашнього дня. Дієта. Треба було заміж вийти, щоб воно мені напоминало це. А ще й день знайшов такий.
Ну їж, їж, моя маленька.
Можна подумати, якби ти мені не розрішив, я б перестала б їсти. Ага. Вкуснота. Ну, завтра сяду. А мо післязавтра. А мо не сяду, може ляжу.